Привітки, вітаю вас на каналі Agni Art. Це канал, де ви знайдете дуже багато всього про творчість та й загалом багато всього корисного та цікавого. Залишайтеся зі мною. А сьогодні ми з вами намалюємо милу листівочку з коником. Олівець, лінер, гумка, маленький папірець сім на десять сантиметрів, акварельний. Зверніть увагу, можна брати будь-який, але головне, щоб був акварельний. Також багато пензлів, нам знадобиться буквально три штуки, я вам показую все, що в мене є. А також, звісно ж, гарний настрій, мотивація, акварелька, водичка, серветочка, і я пропоную починати. Беремо великий пензель, у мене це дуже великий пензель, і змочуємо територію навколо нашого коня. Ось. Тепер беремо цим же пензликом кольори, які нам потрібні. Це в нас буде, почнемо з жовтого, робимо з вами місце, де будуть вогні. Фон буде схожий на фон попередньої листівки, але не зовсім. Угу, красиво. Беремо тепер інший пензель, можна взяти менший трохи. І беремо такий темно-зелений плюс фіолетовий. Змішали. Вийшов доволі темний колір, і ним, підходячи, ось так робимо. Швидко працюємо.
Тепер беремо так, беремо тепер такий синіший колір, смарагдовий навіть. Тут роблю, бачите? Ось так. Мені прям дуже подобається, до речі, ця картинка, вона дуже простою буде, і я гадаю, що кожному сподобається малювати саме в такому стилі, коли ось так фарби красиво переходять одна в іншу. Так як рік вогняного коня, хоча я не хотіла дуже сильно до цього прив'язуватись, у мене кінь буде помаранчевим, яскравим, ось таким кольором. Я візьму, звісно, побільший пензлик, це я вам так просто показати, який колір. І в загальному, якщо чесно, цю роботу може намалювати навіть маленька дитина. Мені здається, що цю роботу намалює кожен, вона дуже проста, класна і принесе гарні емоції тому, кому ви це подаруєте, адже якщо красивенько ще тут щось під... написати, підписати, її можна прикріпити на ваш подарунок або загалом просто. Червоний і додаю ось тут такими рожевий плюс червоний, такий колір виходить бордовий, красивий, коротше, колір дуже. Такий є і просто можна придбати в кюветці, наприклад, якщо ви купуєте собі акварель професійну, можна придбати. Так. Беру тепер ось цей смарагдовий і зафарбовую сідло обережно. Чому я не взяла якийсь просто а, світлий салатовий такий? Тому що мені захотілося смарагдового, більш такого королівського відтінку. Готово. Беру рожевий і роблю ось тут такі крапки. Це мені подобається. Готово.